Я вітаю вас, водолії, і сьогодні будемо говорити про місяць листопад, саме для вас, для знаку Водолій. Яким же буде місяць для вас? А місяць буде незвичайний. У нас Меркурій знову йде ретроградний, Юпітер, а це планета розвитку, також піде ретроградно. Отже, давайте почнемо з самого початку. Що вас чекає у листопаді? 4 листопада у нас планета Марс переходить у Стрілець. І їй комфортно у Стрільці, тому що Стрілець – знак вогню, Марс – це також вогняна планета. Марс відчуває себе там таким амбітним, можливо, навіть авантюрним трошки, може давати багато дієвості, це вогонь, це про активність, це про продуктивність, про результати. Для вас це буде відбуватися в 11-му домі Водолії, у великих колективах, у якихось спільнотах, у спілках, можливо, це і творчі колективи, можливо, політичні якісь організації, можливо, на роботі, де ви працюєте, якщо навколо вас багато людей. Це не одинока така енергія. Марс, він як лідер також працює. І ви можете проявитися в цей час як лідер, якісь нові ідеї вносити у колектив, у великі групи людей, якось надихати людей, включати в якусь активність таку. Взагалі, 11-й дім, він вам знайомий, Водолії. Це ваша енергія 11-го дому, це коли ви хочете бути поряд з цікавими людьми, з ідейними, щоб надихали один одного, щоб у вас якісь були мета така велика, щоб надії були на щось, щось реалізувати, навіть бунти якісь проводити. Це все 11-й дім, це якісь несподівані такі новаторські ідеї можуть приходити в голову. Отут у вас буде багато роботи в листопаді. Взагалі, весь листопад у вас самий великий акцент – це 11-10 дім. Тобто будете більше піклуватися, водолії, про соціум, про кар'єру, про професіональну реалізацію власну, про те, щоб інших людей включати якось емоційно в свою енергію, щоб вони за вами йшли. І це так і може бути. Ви навіть не будете прикладати багато зусиль, у вас буде така енергія, такі емоції, що за вами будуть йти люди. Також цей Марс буде давати опозицію до Урану в п'ятий дім, дім творчості, діток, любові, кохання, знову ж таки натхнення, власну ініціативу проявляти, любити, закохуватися можете. Але ж Уран – це що? Все несподівано, все різке, те, що ви не очікуєте. Енергія взагалі не контрольована, це багато повітря, коли просто як вітер подув і тут нові ідеї, якісь запальні, щось створити.
Кудись поїхати можете, з дітками багато спілкуватися, наприклад, їм багато уваги, можливо, їхні таланти розвивати, і свої також можете розвивати. Тут все про енергію і тут більше про віддачу, тому що п'ятий дім – це дуже сонячний. А сонце в нас віддає енергію, йому нічого не потрібно, він хоче світити для інших. Якісь інновації, можливо, через штучний інтелект проявлятися можете, але це все не в одиночку сидіти десь над комп'ютером, це прям або в соціальних мережах робити якісь цікаві пости, цікаві відео, якісь там стріми проводити з групами людей, тобто спілкування онлайн може бути, це все 11-й дім. Що в нас ще цікаве, 5 листопада повня відбудеться, вона відбудеться в знаку Телець, для вас це 4-й дім Водолії. Тут щось про якась кульмінація подій, щось стане зрозуміло у вашому домі, там, де ви проживаєте, в вашій родині, в сім'ї. Можливо, якісь, наприклад, ви хотіли переїхати, може бути це статися. Тут кульмінація – це коли щось вже вирішується, що ви довго чекали, що ви планували, куди ви багато вкладали свої енергії, тут вирішення. Або якесь порозуміння в родині, наприклад, в сім'ї, вияснення якоїсь ситуації, прояснення. Тобто повня – це великий місяць, це коли багато темнота перетворюється на світло. Саме цей час у вас в четвертому домі, в сім'ї. Я так думаю, ви порозумієтесь, ви щось стане вам зрозуміло. Наприклад, ви хотіли переїжджати або змінити місце проживання, або якийсь ремонт, щось в домі переорганізувати в своєму будинку. Але не знали, робити це, чи коли робити, чи як робити. І зараз у вас прийде таке розуміння. Але так, щоб прям сильно щось робити, почати зміни можна, звісно, але будьте уважні, тому що також у нас Меркурій іде ретроградно в цьому місяці 9 листопада, і він також ретроградно іде у Стрільці, у вас в 11 домі. Про що це говориться? Що повернення якихось минулих ідей, минулих планів, наприклад, проєктів якісь, які були недороблені, наприклад, вони можуть повернутися, щоб ви їх доробляли. Повернення якихось старих груп, старих, ну, тобто не то, що старих за віком, а з минулого повертаються якісь друзі, якісь люди, колективи, якісь проекти, які ви, наприклад, почали і не завершили. Або якісь люди-однодумці можуть повернутися також з минулого, і вони вас, наприклад, надихнуть на новий проєкт, на якесь нове включення, на якусь нову ідею вас прям як лампочку таку включать, і ви захочете щось творити. І це буде дуже реалістично, тому що там Марс, він дає результати, Я би радила не починати прям дуже щось нове, тому що на ретроградний Меркурій щось нове починати не варто. Краще дочекатися до кінця місяця, 29 листопада вже Меркурій піде прямо, і потім можна вже починати. А поки що можете обдумувати ці ідеї свої, думки, наміри, записувати, планувати своє майбутнє, але поки що нічого такого важливого не підписувати, краще насолоджуйтесь поки життям, коханими своїми, дітьми, таланти можете свої показувати, якось виступати навіть на сцені, це все 5-й, 11-й дім. Проявляти свої таланти, свою ініціативу, показувати себе світу. Тут все про то. І що ще у нас цікаво, Юпітер також піде ретроградно, а він знаходиться у знаку Рак. Для вас це шостий дім. Тут щось про роботу. Ретроградно це знову або повернення на минулу роботу, або щось треба доробити, щось переробити. Тут про власний авторитет зверніть увагу, можливо, ви себе десь недооцінюєте, або зневажаєте трошки себе, або на роботі щось у вас якась зневага, можливо, до вас ставляться якось, ви так відчуваєте, що начебто зневажливо. І ви такий стан у вас, що чого я всім служу, я ж нічий не раб, нічого такого. Тут в мінусі Юпітер, коли втрата авторитету, втрата поваги, і людина, якби, взагалі-то Юпітер планета велика, це гігант, це найбільша планета. А коли вона йде ретроградно, навпаки, людина відчуває якби недостатньо цієї енергії і відчуває себе маленькою, такою неавторитетною, ніхто не помічає і якось так аж обідно. Тобто просто розумійте, що це такий період. Ретроградно він буде йти у нас до 11 березня, і найкраще вам тут просто якби психологічно звернутися всередині себе і поглянути, де ви себе знецінюєте. Тобто це можливо бути і в родині такий стан, тому що це все в раку, а рак у нас сімейний знак. Відчуйте, де ви не готові так прямо безкорисливо служити. Можливо, треба якось переглянути оці свої питання служіння. Також зверніть увагу на своє здоров'я, тому що це все також шостий дім. Зверніть увагу, можливо, якісь перевірки потрібно зробити, звернутися до лікарів, здати аналізи, щось таке також зробити, тому що можете відчувати таке, як нехватка ресурсу якогось в фізичному тілі, навіть так як сил немає, щось рухатись навіть. Можливо, спортом займіться, або якісь там поприймайте вітаміни, покращіть, тобто своє здоров'я через те, що вам комфортно. Можливо, просто відпочиньте, це також буде добре.
І далі у нас ще цікаво, 18 листопада Сонце поєднається з Ліліт. Це така кармічна точка, яка також повертає нас якісь кармічні борги, можливо, вона може давати якісь спокуси, щось зробити, переробити у вас в 10-му домі, у кар'єрі. Якась буде спокуса або щось змінити, або, можливо, навіть кинути роботу, або щось комусь сказати таке яскраве. І це щось кармічне, це тягнеться також довго, з минулого, і щось ну, відчуваєте, що трошки там недопрацьовано. Можете, якби, тому що Меркурій ретроградний, не поспішайте щось прям змінювати в корні, кидати, там, позбутися чогось минулого, викреслити з життя когось не потрібно. Просто більше сонця, більше енергії і спостерігайте, що ж вам хоче Всесвіт показати, що вам в кар'єрі щось вам начебто заважає, начебто якісь є темні місця такі, що ви не можете поки що там побачити світло, не можете розібрати, що ж там таке, що витягує з вас енергію. Тобто це кар'єра, або ваше робоче місце, або ви не можете знайти роботу, або незадоволені своєю професійною діяльністю. Можливо, вам можна вже щось міняти, і Марс в 11-му може вам допомогти, але поки що не починайте. Може потім, як піде ретроградний Меркурій прямо, можливо, якесь навчання взяти, щось підучити, покращити свій професіоналізм. І якось подумати над тим, щоб все-таки сонце перемогло, а сонце – це світло у нас. І далі у нас іще, що буде цікаво, що тут же у 10-му поєднається Меркурій ретроградний з тим же Ліліт, знову ж таки в Скорпіоні. Це буде 21 листопада, а 20-го до цього в нас ще й молодик там же у Скорпіоні відбудеться. Все це в вашому 10-му домі. Тобто, що я вам говорила, водолії, багато енергії і такої, з нею потрібно попрацювати. Саме у кар'єрі якісь питання будуть підніматися, або незадоволення, або ж, я говорю, якась спокуса щось комусь сказати, щось вивести когось на якісь розмови, на вияснення якоїсь ситуації. Не сильно довіряйте і не сильно включайтесь, тому що тут же в цьому поєднанні Меркурій ретроградний, а він може давати якусь хибну думку, помилки, плітки, неправду, якісь обмани, неправильно порахувати хтось вам щось може. Тобто тут потрібно з довірою своєю працювати і розуміти, що ну, не все у нас в світі таке все прям світле, біле і пухнасте.
Є ще багато енергії, з якою потрібно працювати, і вам саме тут по кар'єрі. А уже 30 листопада Венера переходить туди ж у Стрілець, до вас в 11-й дім, а Венера, як ми знаємо, це планета щастя, радості, кохання, задоволень, подарунків, щедрості. Туди ж до вас в 11-й дім. Отут я вже б сказала, що піде налагодження, і у нас Меркурій піде прямо 29-го, а 28-го ще й Сатурн піде прямо в Рибах, а у вас це по другому дому він іде. Це щось про кошти, стане більше зрозуміло стосовно коштів, заробітків власних, щось покращиться. І Венера в Стрілець в 11-й. Я б сказала, через творчість можете більше заробляти, можете зрозуміти, побачити нові джерела доходу, можете просто подарунки отримати за свою творчість, взагалі радість, можливо, і нагороди якісь. Венера взагалі про те, що людина задоволена, вона отримує баланс, рівновагу, такий спокій, і ви зрозумієте, що світ вас любить, і люди вас люблять, і сім'я, і оточення, всі вас люблять. Під кінець місяця ви це все відчуєте і отримаєте задоволення саме серед людей. І я бажаю вам гарного листопада і взагалі гарного життя. Водолії, будьте щасливі, задоволені і напишіть, як ви будете проживати свій листопад. І я дякую, що ви мене слухаєте. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. І до нових зустрічей!